Слава Україні! Розпочинаємо цей день разом. 26 листопада, 1007-ма доба повномасштабної війни. Чергова атака окупантів, робота протиповітряної оборони на Хмельниччині, наслідки ворожої атаки на Тернопільщині та Київщині. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Сьогодні повітряна тривога на Хмельниччині тривала 7 годин 22 хвилини. Вночі в межах області сили ППО знищили 6 ворожих БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Місця падіння уламків встановлюються. Станом на цю годину інформація щодо загиблих, травмованих та руйнувань не надходила. Слава нашим захисникам! У Тернополі найгірша ситуація за весь час війни. Вночі був масовий удар по місту. Внаслідок ворожої атаки шахедами пошкоджено електроінфраструктуру. Про це повідомив мер міста. Пошкодження вплинуло на роботу транспорту та комунальних послуг. Енергетики поступово відновлюють електропостачання. Уламки дронів сьогодні впали у 4 районах Київщини. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. А саме пошкоджень зазнали 4 приватні будинки, 2 багатоквартирні будинки, саме вибиті вікна, двері, понівечені фасади, 2 гаражі, господарське приміщення та автомобіль. Про це повідомили в поліції. На щастя, ніхто не постраждав. Також в одному з населених пунктів пошкоджена лінія електромережі. Хмельниччина у скорботі. У Білогірській громаді повідомили про загибель на фронті військовослужбовця Осьмака Олексія Юрійовича. Захисник народився та навчався у Білогір'ї, а після одруження проживав в селі Залужжя. На посаді оператор-розвідник він ніс службу на Донеччині. 16 листопада поблизу населеного пункту Петрівка внаслідок стрілецького бою життя Олексія обірвалось. Поховали захисника в селі Залужжя. Йому назавжди залишиться 38 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. У Хмельницькому перед судом постане неповнолітній, який побив 15-річного студента. Нагадаємо, що подія сталася 2 жовтня близько 23 години в одному з гуртожитків обласного центру. Між двома студентами 17 та 15 років виник конфлікт, в ході якого старший хлопець побив молодшого. Потерпілий отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. У хлопця діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму, підшкірну гематому на голові, множинні ссадини на тілі, розрив селезінки та забій легені. Поліцейські вже завершили розслідування, тож невдовзі обвинувачений постане перед судом.
У Хмельницькому поліцейські оголосили підозру 33-річному чоловікові, який обікрав приватний будинок на понад 430 тисяч гривень. До поліції з заявою про крадіжку звернулась 38-річна хмельничанка. Поки вдома нікого не було, у її будинок в мікрорайоні Книжківці проник невідомий. Зловмисник пошкодив вікно, заліз всередину та викрав іноземну валюту, ювелірні вироби та деяку техніку. Працівники поліції оперативно-розшуковими заходами встановили, що злочин вчинив житель обласного центру, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки з проникненням у житло. Слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили крадію підозру. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають. У Хмельницькому призупинять водопостачання на вулиці Зарічанська від вулиці Бандери до вулиці Перемоги. Причиною відключення є ремонтні роботи. Орієнтовний термін завершення робіт – 18:00. А також можливі перебої водопостачання та понижений тиск води у мікрорайоні Дубове орієнтовно до 12 години. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Ще більше протягом дня у наступних випусках «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським. На все добре.